Доброго дня, шановні учасники конференції. Вітання вам з міста Мюнхен і дуже дякую за можливість взяти участь у цій конференції. Мене звуть Олена Фаринець, я голова танцювальної спілки «З Перцем». І, власне, в моїй доповіді і в моїй статті йдеться про нашу танцювальну спілку і про наш танцювальний колектив. Ми засновані дві тисячі одинадцятого року, і в той час це була група ентузіастів, які приходили сюди, в наш культурний центр український, де я зараз, власне, сиджу, щоб танцювати українські танці. Тобто це були люди без великого досвіду, але з великим бажанням нести українську культуру в світ, спілкуватися і потім нести частинку України до себе додому. Так ми проіснували кілька років. Е, згодом нас перейняли два талановиті хореографи, це Андрій Спєх і Марина Ясинецька, і вони нас вели до дві тисячі вісімнадцятого року. З ними ми е, розширювали свій репертуар, е, вправляли, е, деякі люди відходили, інші приходили, і так наш колектив змінювався. З дві тисячі вісімнадцятого року нас перейняла талановита хореограф доктор Наталія Дейнека-Дюпріє, і вона веде нас до цього часу. Власне, на початку, коли в нас група складалася з абсолютно різних людей, які просто на чистому ентузіазмі танцювали, ем, тоді це були вихідці з української діаспори. І це були люди, яких історія закинула в Мюнхен на початку або під час, або і після Другої світової війни. Зараз все абсолютно змінилося, ми всі знаємо, що історія знову е, зіграла з нами поганий жарт, і тому в нашій групі дуже багато біженців, молоді і дітей з України. Але про це трошки пізніше. Е, як я вже сказала, в дві тисячі вісімнадцятому році наш колектив перейняла е, пані доктор Наталія Дейнека-Дюпріє. У нас в репертуарі зараз досить багато танців, всі вони найрізноманітніші, але всі вони є частиною українських традицій і несуть українську культуру в світ. Це такі танці, як гопагов, яків, власне, гопак, у нас є українсько-ірландський батл. Тобто це не тільки традиційні танці, а й танці, які є авторською постановкою нашого хореографа. З цими танцями ми їздимо по світу, виступаємо і е, так несемо нашу культуру в світ. Е, власне, нашим теперішнім складом ми виступаємо на багатьох фестивалях і їздимо навіть по міжнародним конкурсам. Вже два роки підряд, два роки поспіль наш колектив займав перші місця на в загальнонімецькому конкурсі, танцювальному конкурсі Фюрстенфельдбрук. Минулого року це були танці гопак і ірландсько, українсько-ірландський батл. Гопак зайняв перше місце, українсько-ірландський батл друге. І з ними ми поїхали на світовий конкурс в Голландію, де ми зайняли з нашим гопаком перше місце. Цього року нам знову випала честь їхати на світовий етап конкурсу у Францію. Це станеться в червні, і ми їдемо з танцем «Дежавю». Тобто в нас є не тільки класичні танці, ми намагаємося поєднувати традицію з сучасністю. І одним із таких танців, з таких прикладів є танець «Дежавю». Ми його танцюємо під одноіменну пісню Артема Пивоварова, і цю пісню виконує один із наших талановитих учасників колективу, який не тільки танцює, а й співає. Тому нашим всім танцюристам там успіху, і я сподіваюся, що ми знову отримаємо призове місце на світовому етапі конкурсу. З дві тисячі двадцять першого року Ми є офіційною спілкою, тобто спілкою, занесеною в реєстр офіційних спілок Німеччини, і це дозволяє нашому танцювальному колективу мати зв'язок з колишніми учасниками, із талановитими хореографами, з нашими прихильниками, які додають нових ідей і допомагають нам організовувати наш, нашу діяльність. З початку повномасштабного вторгнення в Україну до нас прийшло дуже багато дітей і молоді, і вони складають зараз значну частину нашого колективу. Ми дуже раді, що ми можемо їм допомогти, тому що більшість із них відвідувала танцювальні школи в Україні, і це така маленька, такий маленький вклад до того, щоб вони могли своє, принаймні танцювальне звичне життя жити тут в Мюнхені. Ми їм всім дуже вдячні, сподіваємося, що війна скоро закінчиться, але оцей етап їхнього життя вони запам'ятають, і це для нас так само дуже хороший обмін досвідом. Як я вже сказала, ми їздимо по різним країнам, ми тут влаштовуємо найрізноманітніші заходи, тобто, аби навести деякі приклади і вас надовго не затримувати, тому що це все є в статті. Ми ем, давали інтерв'ю вже німецькому телебаченню про наш колектив і про те, як ми доносимо українську культуру в світ. Ми виступали перед футбольними фанатами в Мюнхені. Брали участь у великому літньому фестивалі, влаштованому Баварським Червоним Хрестом для літніх людей, щоб якось їх підтримати. Ми влаштовуємо різні концерти, так само ми запрош... нас запрошують на різні концерти в Мюнхені і в Баварії. Тобто наша група вже стала достатньо відомою не тільки серед української громади, але й в Баварії, і за її межами. І ми дуже пишаємося тим, що ми дійсно можемо щось зробити для наших традицій, для нашої культури. Якщо б ви хотіли більше ознайомитися з нашим колективом, після мого докладу в моїй статті є деякі посилання. Будь ласка, відкривайте їх, дивіться. Ми дуже раді, якщо б ви до нас підписалися на наші соціальні мережі, якщо б ви колись були в Мюнхені і нас контактували. Ми дуже до всього відкриті. І ще раз дуже вам дякую, що ви дали нам можливість розказати про наш колектив, про нашу спілку з перцем і колектив танцювальний із перцем. І я вам бажаю успіхів на конференції і дуже хороших докладів. До нових зустрічей! Вітання з Мюнхена!